Нещодавня так звана зелена комета вже значно віддалилася від Землі, втратила свою колишню яскравість. Упродовж місяця її положення на небі погіршиться, а яскравість впаде близько з дев'ятої до одинадцятої зіркової величини. Є шанс побачити ще одну комету, правда тільки в оптику, C дві тисячі двадцять два Z T F. Вона тільки пройшла пік активності і продовжує утримувати максимальну яскравість. Зараз її можна знайти за допомогою телескопа увечері. Комета буде доступна ще приблизно півтора місяця, після чого зникне у сяйві сонця. Вона має двійний пік яскравості, і ми знову зможемо побачити її влітку цього року, щоправда вже на ранковому небі. Меркурій з'явиться на вечірньому небі під кінець місяця, і його можна буде побачити неозброєним оком. Венера сяє увечері, вона дуже яскрава, тому її легко віднайти над західним небосхилом. Марс можна спостерігати увечері та в першу частину ночі. Він виглядає як червонувата зірка, яскравість якої буде падати протягом місяця з нуль цілих чотири десятих до нуль цілих дев'ять десятих зоряної величини. Юпітер вже фактично непридатний для спостережень, хоча впродовж місяця його ще можна буде впіймати увечері на заході. Побачити Сатурн у березні не вийде, оскільки він ховатиметься у промінні сонця. Уран цього місяця ще помітний в оптику увечері після настання темряви, що не можна сказати про Нептун, який не буде видимим у березні. Місяць розпочнеться зі зближення Венери та Юпітера, двох яскравих світил, першого та другого березня. Ви зможете побачити їх після настання сутінків на західній частині неба. п'ятого-шостого березня можна побачити доволі яскраву зірку Регул поряд із місяцем ввечері та протягом ночі. сьомого березня повня. чотирнадцятого березня місяць проходить недалеко від Антареса. Цю подію можна побачити вранці, проте дуже низько над горизонтом. А наступної доби місяць буде у фазі останньої чверті. двадцятого березня рівнодення. В цей час найкраще спостерігається така подія, як зодіакальне світло. В період весняної видимості воно з'являється після заходу сонця на західній частині неба. Побачити таке явище досить складно, особливо зі забруднених світловим засвітленням місць, тож краще вибратися кудись якомога далі. Також пощастило, що цього року в цей день місяць не завадить, оскільки наступного дня буде новий місяць. двадцять четвертого березня відбудеться зближення місяця та Венери. Проте на південному заході Африки або в Центральній Азії місяць навіть покриє Венеру. За цією подією можна спостерігати вдень. Тонкий серпик місяця зустрінеться із Плеядами двадцять п'ятого березня. двадцять сьомого та двадцять восьмого березня дуже низько над горизонтом після заходу сонця розташуються Юпітер і Меркурій. Подія могла би бути дуже цікавою, але надто велика близькість до сонця дійсно сильно вплине на її видимість. Тому теоретично подія існує, але от побачити її фактично нереально. двадцять восьмого березня до Марса досить близько підійде місяць. двадцять дев'ятого березня перша чверть. двадцять дев'ятого тридцять першого березня Венера зблизиться з Ураном. Позаяк Уран неозброєним оком побачити буде майже неможливо, краще використовувати бінокль або телескоп. Останні дні березня Марс буде наближуватися до розсіяного зоряного скупчення М тридцять п'ять, але найближче він підійде до скупчення у період з двадцять дев'ятого до тридцять першого березня. Цього місяця якихось потужних і до того ж видимих у північній півкулі метеорних потоків не відбудеться.
Щодо прольотів М К С та інших супутників, то вони будуть. І про них ви вже, як зазвичай, можете дізнатися на heavens above крапка com з мапами та часом прольотів у вашому місцеположенні. А на I S S Transit Finder ви можете довідатись про транзити М К С і не тільки по місяцю та сонцю. На цьому все. Слава Україні!